Всім привіт! Огляд смартфону Realme Note сімдесят, це версія чотири сто двадцять вісім, вартістю приблизно чотири тисячі шістсот гривень на даний момент. Можливо, додам в описі відео вартість та наявність цього смартфону. От, в золотому кольорі цей пристрій. Давайте дивитись на комплектацію. В комплекті ми знайдемо, звичайно ж, сам а, пристрій, наліпку. Тут у нас шість тисяч міліампер годин батарейка, а, хороші динаміки, вони дійсно непогані. Стандарт захисту противоударний і тоненький дизайн сім цілих дев'яносто чотири сотих міліметра. От. І, власне, інша комплектація. Це адаптер для зарядки. І, а, так. І кабель Type-C в комплектації. От. Комплект хороший, це перевага цього смартфону сто відсотків. І тепер по самому пристрою. Ну, тут звичайний, да, бюджетний пристрій. В принципі, всі основні його плюси я вже назвав. Це батарейка шість тисяч міліампер годин і чудова комплектація. Тут, да, звичайний такий прямокутничок, подвійна камера, абсолютно, да, звичайна для бюджетного смартфону, шість і сім дюйма екран. От. Досить непоганий насправді екран, тут можна тільки похвалити, хороші кольори, хороші кути огляду, він ейч ді, дев'яносто герцовий. п'ятнадцятий Android, Realme ю ай операційна система. Ось. Процесор тут Unisoc T сімдесят два п'ятдесят, шість плюс два і відеоприскорювач Mali джі п'ятдесят сім. Результати тесту, одноядерний мультиядерний тест та результат тесту відеоприскорювача. Так, закриваємо, подивимось на Antutu Benchmark. Ну, тут стандартні цифри, як для бюджетного пристрою, навіть, мабуть, трохи кращі. триста шістдесят вісім тисяч, да, в середньому це буде хороший результат по цій ціні смартфонів. От, і давайте подивимося, як буде працювати пабг Mobile. Завантажився пабг, завантажився на таких от налаштуваннях середніх, трошки нижче по замовчуванню йдуть, але в цілому гра працює чудово. Так, на низьких в цілому налаштуваннях, але пограти ми можемо, працює, тому це вже добре. Зараз покажу вам приклади знімків на основну камеру. Камера тут простенька і да, декілька простеньких знімків для порівняння з іншими пристроями. На цьому все. Дякую за перегляд. Побачимось!